Як вам такі окуляри? А мені здається, трішки краще, тому що вирішили ще гарніше зробити. Всім привіт! Мене звати Юлія мешкаю в Анталії. Зараз знаходжуся в торгівельному центрі Марк Анталія і Атасун Оптік. Думаю, чого так багато людей? Зазвичай так багато людей немає, а це в них зараз знижки. Якщо, наприклад, ви купуєте на 500 лір, вам буде знижка 75 кожних 500 лір. А окуляри, ви знаєте, вони не дешеві. Ну, от, наприклад, 249. Інеста фірма. 299. А ось якщо ви купуєте двоє окуляр від сонця, то на другий буде 100 лір знижка. 399, наприклад. Ви якісь собі поміряти чи що? Ну, ось такі, наприклад, коштують 599. Ну, знаєте, Юля дешеве не бере, звичайно. Але зате в мене очі не болять. На базарі я вдягнула, слухайте, а в мене просто очі, ну, я почала плакати тупо. Тут хороше скло. Ось ще по 599 такі окуляри. І ці 599. Я не знаю, що це за Інеста. D by D. Полароїди. Як вам такі окуляри? А мені здається, трішки краще, тому що брові вони закривають. Ну, мені взагалі окуляри не йдуть, я знаю, тому що <laughs> квадратне лице. Але ви напишіть, можливо, щось є краще, щось гірше. У мене вже пару років немає окулярів. Я свої загубила дуже круті окуляри. Перепрошую, тут у окулярів є ціна збоку 950 лір. От. Там то відразу писали. Ну, наприклад, ось такі Vogue. 1300 лір. Скло в цих вогах краще, але сама оправа, бачите, падає. Треба вужче обличчя, мені дуже воно маленьке давить. Ось ці 950, я зазвичай такі не мірю. Знаєте чому? У мене були колись такі, я не можу так зробити. Тому що зацепляється за оці штучки і все, мені незручно. Ray-Ban, по-моєму, так правильно читається ця фірма, вона дуже дорога. 2030, ну да. Вона хороша вважається. Я не знаю, яка це країна випускає, чесно, але я знаю, що вони хороші. І ось тут є. Ну, які? Ой, давайте зеркальні. 2004, 4. Знаєте, як класно, одягнув, з кимось розмовляєш, і людина з тебе бачить в своїх очах. <laughs> Не знаю, мені, напевно, все-таки треба темну оправу, як ви скажете. Тут написано, що протягом 7 днів ви можете віддати окуляри, здати, просто якщо вам не сподобалось, протягом 30 днів поміняти і безкоштовно вам будуть за ними дивитися. Якщо щось стається, ви приносите, вони вам ремонтують чи витирають. Ну, знаєте, як очищають в спеціальних таких пристроях. Мама, це Булгарі. Ці окуляри коштують 4000 лір.
Звичайно, вони самі гарні. Я ще вирішила одні за 4 тисячі поміряти, і мені незручно. Тобто, якщо 4 тисячі, це не означає, що вони будуть ідеально на всіх. Ні, це не на мій тип обличчя, воно падає все. А ось тут ідуть окуляри вже для читання, чи для того. Ну, коротше, такі окуляри лікувальні. 449 лір, 549, 350, 138. Ну, це лише оправа. Зараз спеціально перепитала, оце ціна лише за оправу. А вже за скло ви платите відповідно до того, яке вам скло потрібне, якої якості. Ну, це, напевно, çok odaklı cam paketleri. Оце стільки коштує скло, я так зрозуміла. Стандарт, бронзи. Можливо, це оправа. Ось нормальні. Знаєте, хто носить окуляри, він знає. Я знаю лише, що Роза замовляла, щоб вони, коли на сонце виходиш, вони темніли. І щоб можна було, ну, для зору хороше. Ми тоді купували, але не тут. В одному магазині недалеко від лікарні Ататюрк. Ніби непогано зробили. Сюди ми чомусь навіть і не зайшли запитати, чесно. А чому, не знаю. Я отак вам покажу. Я думаю, кому це цікаво, ви зрозумієте. Я не буду зараз розбирати. Я думаю, це все-таки з оправою разом ціни, тому що дуже високі. Да. Ну, такі окуляри. Ну, різні оправи. 349, 249. Я знаю, що колись, якщо виписував лікар по робочій візі, то можна було за 10 лір купити оправу. Юля дурочка цього не зробила. Розумієте, ну, больне. А можна було просто протягом 10 днів лише це зробити. Я думала, що можна було вибирати довго, а воно в мене закінчилось. Тому у кого робочі візи, ви йдете, вам виписав лікар окуляри, відразу йдете і замовляєте, що є. Не чекайте якихось нових оправ, тому що оцей термін, за який ви можете взяти за 10 лір, ну, можливо, зараз за 20 вже. Він може пройти. Я запитала в хлопчика, він каже, зараз ці, що по робочим візам, так, по страховці буде десь 48-60 лір, отак, в залежності від оправи. Ну, все одно, це не 250, розумієте? 48, 50, 60 лір, ну це те саме, що колись було 10. Ну, не те саме. Але запитайте в інших магазинах, в інших, можливо, буде дешевше. Як завжди, повна зупинка, але це ще навіть нормально. Пізніше взагалі тут буде все зайнято. І підряд будуть автобуси лише їхати. Нагадую, поповнювати карточку можна тут і купувати карточку теж тут. Вибирайте пластикову, не папір, не з паперу, а з пластику. Кілограма коштує 20 лір. Ви бачите, пів, ярим кільон. Значить, кілограм 40. Ой, напевно, вже дуже солодкі. Ці пів кілограма 25. Уявляєте, це льопуха, ви його їсти не будете. Вони люблять, вони їдять.
Тобто кілограм 50. Невеликі тут я бачу. Це як алича. Ну, я не по цьому. Нарешті в магазині сувенірів з'явилося щось новеньке. Ну, не знаю, чи воно дуже гарне, але зате нове. Можливо, воно і було, просто вирішили поставити ось тут, щоб людям краще видно було. Ось магазин сувенірів оптом. Деколи в роздріб дають без проблем. Магазин аксесуарів також оптом. Це магазин тканин. Самі дешевші, які можна знайти в Анталії, але можуть бути з якимись недоліками, обережно. Там теж магазин сувенірів. Зазвичай оптом беруть, але в роздріб також дадуть і той магазин сувенірів. Орієнтир на канцелярію, вона така немаленька. Ось тут магазин оптовий, щоб купувати якоби взуття. Це, напевно, якісь деталі до машин, це щось нове. Далі, це також оптове. І там якісь соки, якісь пиво також. А це TVT Bilgisayar, там Apple ну, ремонтують айфони, ці ліптопи Apple'овські. Це все знаходиться напроти Марк Анталії. Якщо з іншого виходу, з другого виходу від Манго йти, по прямій переходити дорогу. Хотіла вам показати, Юля молодець, потім тільки це я вам точку поставила на карті, буде зрозуміло. І та-да, там, наргіле по-турецьки, по-нашому кальяни. Подивіться, скільки багато, це просто. Мені здається, всі вже маленькі використовують, але ну, деколи в готелі купують. Це якісь взагалі нові. Такий запах іде, тут взагалі таких я не бачила. Це головний опонент теперішнього президента. Зараз ми йдемо з вами по Копали Йол, вулиця Центральна торгівельна, і всі партії якби роблять свої рекламні акції. Деколи, коли я йду по цій вулиці, хтось виступає по мікрофону, деколи танцює танці, деколи просто грає музика. І це проходить вже декілька днів останніх, і я думаю, буде до самих виборів тривати. 14 травня, якщо я не помиляюсь, будуть вибори у Туреччині. Це тут партія теперішнього президента. Економісти зазначають, що кого б не вибрали, але падіння ліри відбудеться 100%. Президент зараз підняв зарплати чиновникам на 45%. Звідки цей бюджет має братися, ніхто не знає. Всім привіт! Лише на днях знімала старе місто, казала, яка ця вулиця гарна, як все гарно пофарбовано. Вони вирішили ще гарніше зробити. Такий, ну, приємний колір блакитний.
Напевно, щось піца. Тут був рибний ресторан. Ну, такий на всі. М'ясний ніколи не заходила, мене завжди запрошували. Поки не продали Юля. Треба було заходити. Все пропало. Дуже цікаво тут побудовано якось такими перетинаються різними всіми. Ну тут це резерв ресторан, то він відомий. І Танюша казала, що дуже смачна піца. Дуже. Можливо, вони розширяються просто. Можливо, це той самий СРЗ. А ні. Подождіть, подождіть. СРЗ, він смачний ресторан, він не дешевий, а піца ось тут смачна. Юля, як завжди, щось наплутає, вас не туди пошле. Ось, ось, отут вона сказала, що дуже-дуже класна піца. По цінам. Так, це ФС, це нам не треба. Колд. Антипасти. Селет. Кальсони. Кальсони нам теж не треба. Маскарпоне. Чого? 330 лір. 750 піца. 430, 385. Ну, я так думаю, що, звичайно, вона має бути дуже смачна за такі гроші. Ще таких цін на піцу я не бачила. Ну, от 140, все. Марінара, спокійненько собі, да, можна щось таке. Але ціни, вау. Ніколи не була в цьому ресторані. У мене просто знайома деколи заходить по таким, да, піца. Ну, як вам сказати, я вам дала відомості, я за ціну не знала. Можливо, воно того варте, хто знає. А тут у нас рент-кар і екскурсії. Треба. Що там мотоцикли. Дуже мені подобається це дерево. Таке вже гарненьке. Так, це ми вийшли на годинникову вежу. Мінарет Євлі, і прямо під ним знаходиться храм Іоанна Богослова. Прям мечеть, яка примикає до цього мінарету, вона колись була храм Іоанна Богослова. Мене просто запитали в коментарях, то от я пояснюю. Дякую, що додивилися відео до кінця, і дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую вас.
Вчора сходила ж на здибанку, знаєш, думаю, ну а що це таке? Все, зима закінчилась, настроєння велика ведмедиця вилазить з берлоги. Ну а що, так сказати, весна прийшла, пора лайкатись не тільки в тих інтернетах. А як же? А що ти думала? Ой, краще б і далі сиділа в тій норі. Стрес! Або дітиська, або 40 років, але тому, що 40 років, воно ще гірше дитини. Таке прибацане. Ну то ж тобі не магазин полуничка, що ти зайшла, а там і таке, і таке, і таке, і таке, а ото куди. Запакуйте все. А як же? Є фазан, а є кугут. Розумієш?
Одні когути. Та, воно тобі хіба кукурікає на вухо, а як до справи нема. Всі вони кажуть, що доведуть тебе до оргазму, а доводять тільки до депресії. Все, на стресах пішла до хати.